Чи знаєш ти, що наша стопа при народженні ідеальна? У діточок пальчики розширені, простір між ними вільний, що здорова стопа утворює ніби букву V. Але з часом стопа деформується через взуття, причому будь-яке не ортопедичне, бо воно не призначене до вільного положення пальців стоп, неправильне положення стопи у взутті або при ходінні та слабкі м'язи стоп. І, на жаль, з часом це призводить до вальгусної деформації стоп, тобто кісточка починає випирати в районі великого пальцю, проблем з поставою і болях в спині та колінах. Стопам варто приділяти увагу як і спині, чи м'язам животу, і вони також піддаються корекції при грамотній роботі. Про це ми і поговоримо у наступному відео. Чекаю тебе на другій частині.